Всім привіт! Ви на каналі SINOPTIK T V, і зараз для вас буде коротке інформаційне відео, як отримати подарунок від Wargaming за посиланням під відео. А ви не забудьте, будь ласка, підписатися на канал, тиснути дзвіночок та вподобайку. Набір подарунок Ермелінди, в якому ви можете отримати три деколі, Ермеліндочку Юнг і один день преміум аккаунта. Але ви можете зіштовхнутися з проблемою, що у вас на весь екран буде написано «Сервіс недоступний, тимчасові проблеми». Для цього вам потрібно буде обов'язково авторизуватися. Далі, можливо, буде знову помилка на весь екран. Вам потрібно буде натиснути кнопку «Продовжити», і вас нарешті перекине от на цю сторіночку, де ви можете забрати свою нагороду. Натискаємо кнопочку «Отримати». Отримати зараз. І вуаля! Забираємо і балдіємо від подарунків.